З нами Діана Дуцик, вона є медіаексперткою. Пані Діано, вітаю вас.
Доброго вечора всім.
Радий бачити і чути. І Єгор Брайлян, він є аналітиком «Детектор Медіа». Єгор, вітаю.
Доброго вечора.
Ну, давайте ми почнемо з того, що от Олексій Арестович, полковник, льотчик, хто він там ще, розвідник, ким він себе не називав, і людина, яка працювала радником глави Офісу президента, працював на Банковій довгий час з початку повномасштабного вторгнення, був востаннє помічений в Монако, в місті, як то кажуть, князівстві розкоші і багатства. Давайте ми подивимось зараз відео, у нас має бути таке відео, ми просто глянемо. Ось його помітили там, де пальми, казино знамените. А він каже, що знімати заборонено там, виявляється. Ну от, а перед цим він був в Сполучених Штатах Америки, в Нью-Йорку з ним зустрічалася журналістка і блогерка, і він там розповідав, що він там робить, і за яким секретним дорученням. От ви зараз бачите його в Нью-Йорку, де він мешкає там біля Централ Парка, десь в центрі, я так розумію, і розповідав там про своє надсекретне завдання, як він за листом ГУР туди виїхав, хоча ГУР про це ні сном, ні духом. Ну, давайте почнемо із цього. От Арестович в Монако. Саме явище, як це розуміти? Бо ну, це треба якось пояснювати. Люди кажуть, це ненормально. Діано, будь ласка.
Ну, звичайно, це ненормально, і тут, ну, що сказати, якщо людина втратила совість і так себе поводить, тут дуже складно щось коментувати. Ми можемо говорити хіба про, ну, скажімо так, про якісь речі, які стосуються, от я особисто можу говорити про медіасередовище, про те, як це відображається, як люди це сприймають, так. І тому тут я би хотіла сказати, що якщо подивитися на останні опитування по медіаспоживанню, які були оприлюднені в кінці минулого року, це щорічне опитування, яке робить Internews Network, то ми побачимо, що в Арестовича дуже серйозно <laughs> впав його, так би мовити, рейтинг. За цим опитуванням там було питання таке відкрите, кого саме серед блогерів ви читаєте, дивитесь в соціальних мережах найчастіше. Так от, у 23-му році у Арестовича його назвали лише 4% ось опитаних респондентів, а в 22-му році їх було 10%. Тому, мені здається, це дуже показово, що людина, яка ось так себе поводить, вона втрачає репутаційно, в тому числі і серед своєї аудиторії. Тому що, вибачте, я хочу сказати, що наша аудиторія не дурна, і за рік війни ми багато вже чому навчилися. Хоча, ну, там є питання до інформаційної стійкості, до критичного мислення і так далі, але все одно, ну, скажімо, на такі відверті речі, мені здається, люди вже реагують.
Тут, знаєте, що важливо, що от помешкання в тому районі, де він жив, чи він там продовжує мешкати в Нью-Йорку, я так читав експертні оцінки, коштує десь в районі до 10 і навіть більше тисяч доларів на місяць. Тут людей просто питання, людина, яка працювала в Офісі президента, це щодо звітності, до речі, тих людей, які досі працюють в Офісі президента з незрозумілими повноваженнями на незрозумілих посадах. І ця людина приїздить в Монако, князівство, де дороге життя, дорогі казино, він там, як розумів, в казино якраз прямував. Пане Єгоре, тут має бути якесь розуміння, бо, знаєте, чесно кажучи, це, ну, люди кажуть, а як так? А так можна було, виявляється? Ну, те, що Арестович абсолютний нігіліст і цинік, це всі вже зрозуміли. Для нього українці була просто така аудиторія, з якою він не мав нічого спільного і не має нічого спільного. Чи це вже прощання з ним? Чи він може ще знову потім повернутися і далі розповідати? Чи будуть його далі сприймати? От що важливо, бо він ж повернеться і буде далі розповідати після перемоги.
Арестовича дійсно дивилися мільйони людей в Ютубі і в різних передачах. І коли почалося вторгнення, то якраз дехто сподівався, що от людина заспокоює. Але тоді, коли сталася жахлива трагедія в Дніпрі в січні 23-го року і Арестович пішов з Офісу президента, то автоматично почала падати його популярність. І це зрозуміло. Для нас в Україні треба розуміти, що має працювати інститут репутації. От якщо людина виїхала за кордон і Головне управління розвідки не знає, як йому видавали цей дозвіл, то це має бути, я думаю, навіть кримінальна справа, і людина має бути засуджена, бо це має бути приклад для інших людей, які так само нелегально виїхали, і це впливає на репутацію цієї людини, в якої не має бути ніяких перспектив там в подальшому в українській владі і взагалі перспектив загалом десь у світі працювати в сфері медіа. Бо яким чином людина, яка обманювала мільйони людей і казала про 2-3 тижні, цей вислів уже став таким мемним і іронічним, як вона може десь взагалі працювати? І тут ще питання, звісно, щодо коштів, звідки в нього такі гроші, щоб мешкати в Монако і взагалі за кордоном на постійній основі, бо я хочу нагадати, що з вересня минулого року він знаходиться вже не в Україні.
Ну так, тут же ж питання, що як він виїхав, це окреме запитання. Всі якось кажуть, ні, це не ми. Ну, слухайте, ну, Виїжджали люди за кордон, знають цей досвід. Ну, якщо в тебе немає документу, тебе просто звідти не випустять. Там є прикордонники, там є працівники ТЦК, там є... Ну, одним словом, так не буває, але в будь-якому разі тут важливо, знову ж таки, бо це, як я так українською зацитую, хоч Пушкін російський поет його, але це просто така класична фраза, що обманути мене не складно і сам обманюватися радий. Тут питання в тому, що люди раді інколи слухати те, що їм хочеться слухати. От в чому проблема. Ми зараз залишаємо Арестовича в Монако, сподіваюся, що будуть до нього питання в правоохоронних органів, як він виїхав спершу, а по-друге, за які кошти він там мешкає, які в нього ще паспорти, можливо, громадянство є, ми ж не знаємо. Це просто так для людей, які думали, що от такий месія сидить, який нас заспокоїть, а потім буде президентом, як він обіцяв, що він буде краби їсти на океані десь, а ви будете жити в лайні. Ну це просто... Але залишаються люди в Україні, які багато розповідають, хитають суспільство, забруднюють мізки і вводять дуже часто в оману, а це введення в оману дуже часто може коштувати життя. Так само, як заява колись депутатки, що залишається в Бучі все нормально, а виявилося ненормально. Так? Ну це... Як от зберігати цю інфогігієну, тим паче в такий складний час, в який ми живемо сьогодні? Засилля ломів, блогерів, інфлюенсерів просто неймовірне. Пані Діано, будь ласка.
Ну, ви знаєте, я тут один рецепт. Я би сказала, що нам треба зробити все максимально можливе для того, щоб повернути довіру до медіа класичних, тих, які працюють за стандартами, які дотримуються етики, які перевіряють інформацію. Тобто це надзавдання в сучасних умовах, тому що, ну, знаєте, як би це сказати, ми <laughs> самі багато зробили для того, щоб наша аудиторія пішла в Телеграм і читала таких людей, як Арестович або інших, неважливо, їх є багато різних, чи в Ютубі там дивилася відеоблоги різних людей, які не мають належної експертизи, належної освіти для того, щоб говорити про ті чи інші теми, про які вони говорять. Але, тим не менше, вони вміють хайпувати, вони емоційні, вони красиво говорять, і люди на це ведуться. Тому от я ще раз хочу сказати, нам важливо сьогодні повернути довіру до медіа, які працюють за стандартами. Це дуже важливо, в нас є в країні такі медіа, і, ну, в нас є білі списки медіа, які роблять громадські організації, в нас є медіа, які намагаються дотримуватися стандартів, етики навіть в умовах війни. І, звичайно, ідеального ніколи нічого не буває, але принаймні це краще, ніж читати анонімні телеграм-канали або незрозумілих експертів, які не мають належної експертизи, щоб щось таке розумне говорити.
Ви от про них сказали. Я, знаєте, на такий телеграм-канал не підписаний. Я на самому початку війни, повномасштабної війни, пам'ятаю, був там на Трусі, бо там було багато інформації. Потім, коли прочитав певні повідомлення, ну їхні, я зрозумів, власне, що це і все. І більше я не живився їхньою інформацією. Але люди продовжують живитися. Я от сьогодні слухав Гаріка Корогодського у Мосійчук, і він каже, що я замовив, ну він багата людина, бізнесмен, він, значить, каже, я замовив соціологічне опитування сам І результати такі. Люди, які дивляться марафон єдиний, їх 0%. 0. Київстар ТБ наприкінці того року давало там якісь одиничні відсотки тих людей, хто дивився в Київстар ТБ, скажімо, марафон. Але він працює. Але в той самий час люди всі пішли в Телеграм. І він каже, люди пішли в Телеграм. А це джокери, вертикалі, там, я не боюся помилитися, бо я їх не дивлюся. Оце. І їх навіть запросили на прес-конференцію до Володимира Зеленського. Добре, що не дали питання поставити. От як тут з цим діяти, пане Єгоре? Бо люди думають, що та всі можуть бути журналістами, та навіщо ця журналістка? Це так само, як лікарі. Та всі можуть бути лікарями, йдіть лікуйтеся до всіх. Ну, інформація так само вбиває і рятує. Пане Єгоре, чи має тут бути якісь, ну як з цим боротися, з цим засиллям бруду і неперевіреної інформації?
Це дуже серйозна проблема, і той факт, що телеграм-канал Труха запрошували на прес-конференцію до президента в грудні минулого року, це абсолютно неприпустима ситуація. Тут є дві основні поради. Перша – це якщо люди бачать якийсь дуже гучний і емоційний заголовок, написаний великими літерами, що там Україну зливають, все зрада, все погано, то це одна з основних ознак того, що цей матеріал він маніпулятивний. Інша порада – це те, що ми самі маємо робити менше помилок і факапів, бо, на жаль, та ситуація, яка є, наприклад, з мобілізацією, і те, що ті відео, які поширюють проросійські телеграм-канали, це так само реалії нашого життя. Що робити з телеграмом – це запитання, на яке ні в кого немає відповіді, бо з одного боку його не можна швидко заборонити, як це було зроблено з ВКонтакті і Однокласники у 2017 році. А з іншого боку, деякі видання, зокрема й Детектор Медіа, ми почали вести свій канал у WhatsApp. І так само, наприклад, Повітряні сили ЗСУ, Стратком при Мінкульті і багато інших офіційних каналів, вони почали переходити в WhatsApp. Тобто можуть бути різні варіанти, і зараз просто дуже багато інформації, що не можна просто заборонити Телеграм, бо це одна з платформ, яку використовує українська влада для комунікації з суспільством. Хоча я думаю, що в українській владі розуміють, що ті телеграм-канали, вони так само можуть грати і проти них. І що це ілюзія, що от є якісь платформи, де вони можуть там правити бали, маніпулювати.
Абсолютно. На чому буде хайп, за що будуть приходити гроші, на тому і хайпуватимуть. Дякую дуже. Єгор Брайлян, він є аналітиком «Детектор Медіа», і Діана Дуцик, медіаекспертка, були з нами на зв'язку.